З питань промислової політики, підприємництва, агропромислового комплексу, земельних відносин, охорони довкілля, житлово-комунального господарства та комунальної власності. Запрошені заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, секретар селищної ради, керуюча справами виконавчого комітету селищної ради, представники медіа та громадськості, інформуючи з питань, внесених до порядку денного засідання постійної комісії. Шановні депутати, пропонується включити до порядку денного сьогоднішнього засідання постійної комісії такі питання. Їх тридцять п'ять. Проекти порядку денного вам роздані. У кого є якісь запитання до порядку денного? Немає. Є пропозиція затвердити порядок денний засідання постійної комісії. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Шановні колеги, щодо регламенту роботи постійної комісії, для доповідей до п'яти хвилин, співдоповідей заключного слова до трьох хвилин, для довідок і повторних до двох хвилин, з мотивів голосування і процедурних питань до одної хвилини. Пропонується засідання постійної комісії Крижопільської селищної ради провести за одну годину. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Приймається. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного <clears throat> засідання постійної комісії з питань промислової політики, підприємництва, агропромислового комплексу, земельних відносин, охорони довкілля, житлово-комунального господарства та комунальної власності. Перше питання з порядку денного. Інформує Володимир Балюк. Будь ласка.
Доброго дня ще раз усім, шановні е, депутати. Вашій увазі пропонується проект рішення про проект рішення сесії селищної ради про передачу ПрАТ Ф К «Поділля» в оренду неуспадкованих земельних часток паїв, паїв за межами села Жабокрич. Е, Звернулися з заявою, попередні були також договори, тобто три неуспадкованих земельних частки паї за межами села Жабокрич е, передати відповідно в оренду. Прошу даний проект рішення підтримати та проголосувати.
Є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Інформує Володимир Балюк. Будь ласка.
Про проект рішення сесії селищної ради про передачу ПрАТ Ф К «Поділля» в оренду неуспадкованих земельних часток паїв за межами села Заболотне. Також е, були договори оренди землі попередні, і ми тепер передаємо знову неуспадковані земельні частки паї, їх три в нас по Заболотному, з відсоток дванадцять відсотків. Також прошу даний проект рішення підтримати та проголосувати.
Є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення Прийнято. Переходимо до третього питання. Інформує Володимир Балюк. Будь ласка.
Про проект рішення сесії селищної ради про передачу ПрАТ П К «Поділля» в оренду неуспадкованих земельних частки, земельної частки паю за межами селення, села Зеленянка. У нас вона одна земельна частка пай, також дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки. Прошу даний підтримати, винести на розгляд сесії.
Є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався. Рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання. Інформує Володимир Балюк. Будь ласка.
Про проект рішення сесії селищної ради про передачу ПрАТ П К «Поділля» в оренду неуспадкованих земельних часток паїв за межами села Левчів. Їх у нас дві частки неуспадкованих, так само на сім років, дванадцять відсотків. Прошу даний проект рішення винести на сесію.
Є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання. Інформує Володимир Балюк. Будь ласка.
Про, про проект рішення сесії селищної ради про передачу ПрАТ П К «Поділля» в оренду неуспадкованої земельної частки паю за межами села Тернівка. Вона у нас одна, також дванадцять відсотків, і так як всі вони до появи спадкоємців. Тобто, якщо появляються спадкоємці, зразу до термін дії договору припиняється і автоматично. Прошу даний проект рішення підтримати.
Є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до шостого питання. Інформує Володимир Балюк, будь ласка.
Про проект рішення сесії селищної ради про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою ПрАТ П К «Поділля» за межами села Крикливець. Одна земельна частка, яка ще не сформована, тобто потрібно спочатку виготовити документи на неї, внести в базу, а потім їм передати також в оренду. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до сьомого питання. Інформує Володимир Балюк, будь ласка.
Про проект рішення сесії селищної ради про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою ПрАТ П К «Поділля» за межами села Тернівка. Також одна неуспадкована земельна частка, потрібно виготовити документи і потім послідуючим затвердимо і передамо їм в оренду.
Є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Рішення прийнято. Переходимо до домашнього питання. Інформує Володимир Балюк, будь ласка.
Про проект рішення сесії селищної ради про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою ПРАТ П К Поділля за межами села Левків. Також одна неуспадкована земельна частка пай. Потрібно виготовити документи і послідуючи потім передати в оренду. Прошу підтримати.
Є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до дев'ятого питання. Інформує Володимир Балюк, будь ласка.
Про проект рішення сесії селищної ради про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою ПРАТ П К Поділля за межами села Павлівка. Також дві частки неуспадковані. Потрібно виготовити документи і послідуючи передати в оренду. Прошу.
Є запитання депутатів? Немає. Є, інформ... Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до одинадцятого питання. Інформує Володимир Балюк, будь ласка.
Про, про проект рішення сесії селищної ради про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою ПРАТ П К Поділля за межами селення, села Зеленянка. Дві неуспадковані земельні частки паїв. Так, також потрібно виготовити документи, внести і потім передати в оренду. Прошу підтримати.
Є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до дванадцятого питання. Інформує Володимир Балюк.
одинадцять, одинадцять, так.
одинадцяте, так? одинадцяте. Інформує Володимир Балюк, будь ласка.
Про проект рішення сесії селищної ради про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою ПРАТ П К Поділля за межами села Заболотне. Дві неуспадковані земельні частки, також виготовити документи потрібно і потім передати в оренду. Прошу підтримати.
Є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до дванадцятого питання. Інформує Володимир Балюк, будь ласка.
Про проект рішення сесії селищної ради про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою ПРАТ П К Поділля за межами села Жабокрич. Їх у нас тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Також виготовити документи потрібно і передати їм в оренду. Прошу підтримати.
Є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Рішення прийнято. Переходимо до тринадцятого питання. Інформує Володимир Балюк, будь ласка.
Про проект рішення сесії селищної ради про поновлення договору оренди землі з ПРАТ П К «Поділля». Поновлюємо, звернулись вчасно у терміни, подали був попередній договір, тут один гектар і сорок вісім. Поновити потрібно даний договір на сім років дванадцять відсотків. Прошу підтримати.
Є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до чотирнадцятого питання. Інформує Володимир Балюк, будь ласка.
Про поновлення договору оренди землі з ПРАТ П К «Поділля» за межами села Тернівка. Також був договір, звернулися в терміни, подали, був поновлений у п'ятнадцятому році на десять головним управлінням Держгеокадастру. Також поновляємо даний договір дванадцять відсотків нормативної грошової оцінки.
Є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до п'ятнадцятого питання. Інформує Володимир Козакевич, спеціаліст першої категорії відділу земельних відносин виконавчого комітету селищної ради. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, вашому
Кубальського.
да. Е,
Інформує.
Що що?
про проект рішення селищної ради про затвердження техдокументації та, пере...
Інформуй.
та безоплатної передачі земельної ділянки у власність в межах населеного пункту в селищі Крижопіль Кубалю Світлані Михайлівні. Кубаль Світлані Михайлівні.
Є запитання? То немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, проект рішення включити до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до шістнадцятого питання. Інформує Володимир Козакевич, будь ласка.
Про затвердження технічної документації та безоплатної передачі земельної ділянки громадянці Лозовській Тетяні Вікторівні в селищі Крижопіль.
Є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Голосуємо. Хто за? Рішення прийнято. Переходимо до сімнадцятого питання.
Про затвердження технічної документації та безоплатної передачі земельної ділянки громадянину Бойку Івану Петровичу в селі Куничі.
Є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Рішення прийнято. Переходимо до вісімнадцятого питання. Інформує Володимир Козакевич, будь ласка.
Про затвердження технічної документації та безоплатної передачі земельної ділянки громадянці Грищук Галині Володимирівні в селі Куничі.
Є запитання у депутатів? Немає. Я пропозицію інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до дев'ятнадцятого питання. Інформує Володимир Козакевич, будь ласка.
Про затвердження технічної документації та безоплатної передачі земельної ділянки громадянці Карпенко Людмилі Олексіївні в селі Крикливець.
Є запитання у депутатів? Немає. Я пропозицію інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до двадцятого питання. Інформує Володимир Козакевич, будь ласка.
Про затвердження технічної документації та безоплатної передачі земельної ділянки Матеїшину Юрію Івановичу в селищі Крижопіль.
Є запитання у депутатів? Немає. Я пропозицію інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до двадцять першого питання. Інформує Володимир Козакевич, будь ласка.
Про затвердження технічної документації та безоплатної передачі земельної ділянки Новожен Володимиру Дмитровичу в селі Тернівка.
Є запитання у депутатів? Немає. Я пропозицію інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до двадцять другого питання. Інформує Володимир Козакевич, будь ласка.
Про затвердження технічної документації та безоплатної передачі земельної ділянки громадянці Павловій Валентині Васильівні в селі Ілівка.
Є запитання у депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до двадцять третього питання. Інформує Володимир Козакевич.
Про затвердження технічної документації та безоплатної передачі земельної ділянки громадянці Шумиловській Юлії Валеріївні в селі Жабокрич.
Є запитання у депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до двадцять четвертого питання. Інформує Володимир Козакевич, будь ласка.
Про затвердження технічної документації та передачу спільну сумісну власність громадянам Червоненькому Андрію Васильовичу та Червоненькій Поліні Іванівні в селі Крикливець.
Є запитання у депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Рішення прийнято. Переходимо до двадцять п'ятого питання. Інформує Володимир Харкевич, будь ласка.
Е, Шановні депутати, до нас звернулася громадянка Яблонська Людмила Дмитрівна про припинення права оренди земельної ділянки та розірвання договору оренду, це гусі лебеді.
Ну так, ну прошу.
Е, В зв'язку з тим, що право на нерухоме майно вона подарувала іншим особам.
Ну, це перше питання, це буде так. Тобто це, це і припинити право оренди, розірвати договір оренди, і зараз слідуючий буде проект рішення про надання, там просто вони м, право власності на майно
Да. Нерухоме
Вона подарувала, так? Да? Вона, вона, вона вже поко, вона покойна, покойна вже, Яблонська.
подарувала там на двоє дітей, там щось на, ч- на чотирьох. Ні.
Ні?
сорок дев'ятий рік ще в паспорті.
Паспорт є, нічого немає. Це подарувала вона дітям чи кому-то на чотирьох аж.
А, ну, вона точно.
В общем,
Є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома. Проект рішення включити до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до двадцять п'ятого, до двадцять шостого питання. Інформує Володимир Захаров, будь ласка.
Е, т- Також е, звернення з- прийшло від Яблонської Тетяни Олександрівни, Яблонської Олени Олександрівни, Данилюк Людмили Григорівни, Данилюк Олександри Григорівни про передачу земельної ділянки в оренду та укладення договору оренди на цю земельну ділянку, яку відказалася Яблонська Людмила Дмитрівна, з терміном на сорок дев'ять років.
тобто ви думаєте, термін хоче на сорок дев'ять років, ми поновляємо від сили на десять.
Дуже
Тобто, як ви комісія рекомендує, так і буде на десять, де на десять.
так і зміни.
На...
Ну, не на десять, детально тоді договор на десять, то що там
Да, да, да.
В більшості на сім, а так десять.
порушувати?
Ні, ну де, на сім це С Г, а на ті на десять, на С Г на десять.
десять, так.
Тобто на десять років виправляємо на десять, тобто то що нам внести зміни, чи, чи як?
На десять, так.
Це на, на сесію вже ми це маємо, що з сорока дев'яти, бо проект рішення на сорок дев'ять підготовлено.
Ну, ми розглядаємо комісії, да.
Ну, комісія рішила на, на десять.
Да? То, тобто на десять, а на сесію вже на десять має винестися.
Комісія, да. Да. Так, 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 так.
Все. Зрозумів.
Є запитання депутатів? Немає.
Давайте зразу на десять.
Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Змінами, так? Буде десять.
Ну, да.
Голосуємо.
Ну, ми вже ж проголосували за такий варіант, що за десять.
Ну так. Да.
Рішення прийнято.
Да.
Переходимо до двадцять сьомого питання. Інформує Володимир Михайлович, будь ласка.
Е, Про ми- про відмову громадянці Тимчик Марії Іванівні, яка проживає в селі Крикливець по вулиці Шевченка, сімдесят один. Відмова в зв'язку з чим? Е, Технічна документація на нерухоме майно, договір купівлі-продажу, право власності на нерухоме майно було надано і затверджено державним реєстратором на вулицю Шевченка, сімдесят три. Вона подає, ну, без технічної на ділянку сімдесят один і затвердити все.
Витяг з державного земельного кадастру за, за новою іншою за сімдесят один. Тобто адреси, рі- тобто земельна ділянка на адресі сімдесят один, а будинок на сімдесят три. Прошу надати передати у власність. Яким чином?
Затвердити
Тобто ми відмовляємо в зв'язку з тим, що ну, зовсім різні адреси, що ділянки, що будинки.
по адресі.
Тобто це таке.
Регулює адресу.
Ну так.
Міської ради.
Ну, документи так і виписані. Технічний паспорт, все на сімдесят три на будинок, а адреса земельної ділянки сімдесят один.
Хай виправляє, що воно.
Не- Неузгодженості
Ну, хай виправляє.
Так.
Да.
документації вийшли.
Так, є запитання до депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до двадцять восьмого питання. Інформує Наталія Довгань, заступник начальника управління соціального захисту населення та охорони довкілля. Будь ласка.
Е, Добрий день, шановні присутні, до вашої уваги проект рішення селищної ради про виділення приміщення для запровадження комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості. Проект рішення селищної ради підготовлено відповідно до Закону України про місцеве самоврядування України, постанови Кабінету міністрів України від третього десятого двадцять третього номер тисяча сорок дев'ять про реалізацію експериментального проекту і запровадження комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості з метою запровадження надання комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості за адресами: е, селище Крижопіль, вулиця Героїв України, будинок вісімдесят чотири та вулиця Данила Нечая, будинок десять, які відповідають вимогам пункту сорок даного порядку. Прошу підтримати та проголосувати.
Є запитання у депутатів? <clears throat> Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до двадцять дев'ятого питання. Інформує Валерій Пацай, начальник управління житлово-комунального господарства, містобудування, архітектури, благоустрою, комунальної власності та захисту довкілля Крижопільської селищної ради. Будь ласка.
Бажаю здоров'я, шановні депутати. До вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення тридцять восьмої сесії селищної ради восьмого скликання від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер тисяча чотириста дев'яносто п'ять про включення об'єкта комунальної власності Крижопільської територіальної громади до переліку другого типу та укладання договору на право оренди із К Н П Крижопільський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги. Даним проектом рішення ми уточнюємо площі приміщення, які ОЛІЛ має надати в оренду нашому К Н П Крижопільський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги, тобто це приміщення поліклініки, перший, другий, третій, четвертий поверх, приміщення лабораторії та приміщення залу видачу. І прохання підтримати і винести на розгляд сесії.
Є запитання до депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Рішення прийнято. Переходимо до тридцятого питання. Відповідає Олена Костянтинівна, будь ласка.
До вашої уваги проект рішення про продовження терміну дії програми розвитку житлово-комунального господарства на території Крижопільської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки, затвердженої рішенням сорок дев'ятої сесії селищної ради восьмого скликання від тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі сто вісімдесят три. Даним проектом рішення ми продовжуємо термін дії програми з відповідним фінансуванням ще на один рік, тобто на двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Прохання підтримати та двадцять восьмий, двадцять п'ятий, двадцять восьмий роки. Да, прохання підтримати і винести на розгляд чергової сесії.
Є запитання у депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома.
У нас відповідає, так,
Проект рішення включити до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до тридцять першого питання. Відповідно Павло Олександр, будь ласка.
Так, до вашої уваги проект рішення про продовження терміну дії програми освітлення населених пунктів Крижопільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки, затвердженої рішенням сорок сьомої сесії селищної ради восьмого скликання від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі сорок п'ять. Також даним проектом рішення пропонується продовжити термін дії програми ще на один рік і, відповідно, програма буде діюча на двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Також прохання підтримати, винести на розгляд сесії.
Є запитання у депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома. Включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до тридцять другого питання. Інформує Володимир Олександрович, будь ласка.
До вашої уваги проект рішення про продовження терміну дії програми ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування державного, місцевого значення і доріг комунальної форми власності Крижопільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки, затвердженої рішенням сорок сьомої сесії селищної ради восьмого скликання від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі сорок чотири. Також про-, пропонується даним проектом рішення продовжити термін дії програми, відповідно буде діяти вона на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять восьмий роки включно. Прохання підтримати та винести на розгляд чергової сесії.
Є запитання у депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято.
Дякую.
Переходимо до тридцять третього питання. Інформує Володимир Давидович, начальник відділу земельних відносин виконавчого комітету селищної ради. Будь ласка.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до рішення десятої сесії селищної ради восьмого скликання від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять першого року номер триста сімдесят сім про встановлення місцевих податків і зборів на території Крижопільської селищної територіальної громади зі змінами. Ми зміни вносимо в додаток шостий, тобто це ставки земельного податку. Зміни приводимо у відповідність їх згідно чинного класифікатора. Ставки земельних податків незмінні, ні жодні, ні, не підвищені, нічого, просто їх потрібно привести у відповідність до класифікатора чинного.
Прошу даний проект рішення підтримати та проголосувати, винести його на розгляд чергової сесії.
Добре, що нічого не міняється.
Нічого не міняється взагалі.
Є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Так, переходимо до тридцять четвертого питання. Інформує Наталія Тимчишина, керуюча справами виконавчого комітету селищної ради. Будь ласка.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про зняття з контролю рішень селищної ради. Передбач- Передбачено включити в проект рішення перелік тих рішень, які знаходились на контролі в постійних комісіях, термін дії їх закінчився і виконані в повному обсязі передбачені заходи. Пропоную, прошу підтримати, проголосувати про винесення даного питання на чергову сесію.
Є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до тридцять п'ятого питання. Інформує Валерій Василь, начальник управління житлово-комунального господарства, містобудування, архітектури, благоустрою комунальної власності та захисту довкілля Крижопільської селищної ради. Будь ласка.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення про експертний висновок щодо регуляторного впливу проекта регуляторного акта про порядок надання орендарю згоди на здійснення невід'ємних поліпшень орендованого майна комунальної власності Крижопільської селищної територіальної громади. Відповідно, вже попереднім е, засіданням розглядалося це питання. Відповідно, у нас регуляторний акт щодо порядку надання орендарю, він розглядався антимонопольним комітетом,
Державну регуляторну службу.
Державною регуляторною службою. Відповідно, надійшли зауваження, які виправили, уточнили. І на сьогоднішньому засіданні нашої комісії потрібно розглянути та затвердити експертний висновок постійної комісії, яка є відповідальною комісією щодо розгляду проєктів регуляторних актів. Відповідальність за розроблення даного проекту рішення покладено на управління житлово-комунального господарства, містобудування, архітектури, благоустрою, комунальної власності та захисту довкілля. Запровадження запропонованого регуляторного акту надасть можливість регулювання процедури надання орендарю згоди на здійснення невід'ємних поліпшень майна, що належить до власності Крижопільської селищної територіальної громади, надання орендарю права зарахування витрат в рахунок орендної плати у разі неможливості використання орендованого майна комунальної власності за призначенням внаслідок його незадовільного стану, а також надання орендарю права на отримання компенсації витрат на здійснення невід'ємних поліпшень орендованого майна комунальної власності. Проект цього регуляторного акту передбачає врегулювання відносин щодо майна комунальної власності Крижопільської селищної територіальної громади між орендодавцем та орендарем з урахуванням письмової згоди балансоутримувача, а також згоди уповноваженого органу управління балансоутримувача у випадках, передбачених статутом чи положенням балансоутримувача.
І розглянувши проект регуляторного акту та аналіз його регуляторного впливу, постійна комісія селищної ради вважає, що проект регуляторного акту про порядок надання орендарю згоди на здійснення моніторингу поліпшення орендованого майна комунальної власності Крижопільської селищної територіальної громади та аналіз його регуляторного впливу підготовлені у відповідності до вимог статей четвертої восьмої Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Прохання затвердити і підтримати даний експертний висновок.
Він на сесію не
На сесію він не йде, ми тільки
Погодити.
це погоджено.
ми погоджуємо.
Державна регуляторна служба внесла пропозиції у назві цього регуляторного акту забрати слова «та ремонту».
Погоджую.
Тому вони нам не погодили, бо це питання попередньо комісією розглядалося і вже було погоджено. Зараз регуляторна служба надіслала пропозиції змінити назву регуляторного акту. Також в аналізі регуляторного впливу вони запропонували додати числові і вартісні показники, які були відображені в М-тесті, а саме в нас під регуляторну процедуру підпадають тільки шістнадцять об'єктів, тому що поліпшення орендованого майна буде стосуватися лише тих об'єктів комунальної власності, які здавалися в оренду через аукціон. У нас є тільки шістнадцять таких,
Які платять гроші, так.
Ну да.
тільки таких шістнадцять об'єктів. От, і ці чисельні показники регуляторна служба рекомендувала відобразити не тільки в М-тесті, а й в аналізі регуляторного впливу. А також вони звернули увагу, що підпис має бути не мій, так як я розробник цього аналізу регуляторного акту, а голови. Оце вони надіслали такі пропозиції. Наразі ці пропозиції опрацьовані, і тому це питання щодо експертного висновку виноситься повторно. Просимо підтримати. Після того, як регуляторна служба надасть нам погодження, ми його винесемо вже на чергову сесію на липень чи на серпень, в залежності від того, коли прийде відповідь від регуляторної служби.
Ми ж погоджуємо, так?
Да, погоджую.
Да, ви погоджуєте тільки експертний висновок.
Так, є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, проект рішення погодити на черговій сесії селищної ради восьмого скликання на комісії.
На комісії. На сесії, на комісії.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного сьогоднішнього.
Дякую.